Камера насправді отак от
Це подарунок.
Але це не можна вообще, щоб було влогу. Нас закенселять нахуй.
Добре.
Було записано, що пройтись по кожному.
Дядь, ми отгадали за тебе. Да.
Блін, камера не
Погано.
Розпаковка, антрекінг.
Ні, але нормально. Це для Ютуба?
Да, для нас.
Конечно. Нас тут двоє. Чего? А, це на камеру, да? Я поняла.
Військовий маршрутчик.
Вау.
Пустіть, то біля метро на Лук'янівці продають. А ну вже по 150, по 130.
О, кінець зв'язку.
Еротика просто.
Так, ладно, почекайте, я ще розгадаю, як їздить. Чого ви?
Так, ми з Настюшею їдемо кататися на кабріолеті.
Настя, акуратно.
Має, воно все потратилось.
Бля, ну важкі, важкі цей.
Та важкі вообще нема нічого спільного.
Так, конечно, конечно.
Вообще, абсолютно.
Ладно.
Так ми загадуємо перше.
Та я думаю.
Да.
Ладно, давай.
Ефір не засоряємо.
Пиздец.
Склад. Так що це наша команда.
Yes.
Сюда.
Сюда.
Єбать.
Хорош.
Ого.
Але ж, ну погодьте, що бавовна пиздец підходить.
Ого. Та бавовна і білот отут тут просто.
Ну да, так я сказала сразу.
Та от я заметки зробив. Дивіться, перше я казав IT, це от шнур і сервер.
Сейчас ми
А, шнур, я даже не бачу.
Друге.
Мені нравиться, що було записано, що пройтись по
Дядь, ми отгадали за тебе.
Да.
кожному.
Мої дівчонки отгадали за тебе.
Друге я ставив, типа, спека, от, Африка, бавовна. Аня каже, ні, він так не думає.
А ще саме головне, що хтось... А Оленка сказала бавовна.
Пиздец. Настя каже, бавовна.
Я сказала бавовна.
Ні, він так не думає.
Це точно не він.
Пиздец, ебать, ну я так і сижу, думаю.
Але мені нравиться, як прожив момент, що записав, щоб не проїбать ніхуя.
А це ще розмова дома буде.
Да.
А ще це все буде на GoPro записано, і ми будемо продивлюватися цей момент. Сьогодні день, звичайний день, Saturday 7. У мене написано Са 7.
Да.
Ми зібралися тут для того, щоб провести Діму в гарну путь.
Сьогодні нарізка
Це Діма.
В добру путь.
В мобілізацію.
Добру, гарну путь. Да. Ми вітаємо Діму з підписанням контракту.
Не мобілізація. Дякую.
Ура!
Наступну неділю він їде на БЗВП.
Де мої плити? Де мої плити? Гроші вже є, плит ще немає. Треба до 15 числа. Все, Олена,
Да.
Ми зараз йдемо на захід
є далі, є?
А зараз ми на захід сонця йдемо.
сонця.
Давай. Let's go.
Я окуляри забула.
Давай йдемо.
Бігом.
Ідіть, ідіть, темп, темп, темп.
Темп, темп, не відстаємо. Було, було.
Це шипшина.
Троянди.
Я ловлю момент на камеру.
Опа.
Да, ви потім будете
Ой, бля.
Так, а ти маєш задом ходити виходить.
Сказали, що ремонтували. Прийшли.
Ще й місяць.
Да?
Треба дітей, щоб у тебе не було внуків. Бо це ж як
Суть в тому, щоб померти рано, і це всім
Блін, а то жіночка щаслива, пиздец.
Вайбує, от хто вайбує насправді.
Вайбує, вайбує реально.
Да, ви А у неї там камера насправді отак от.
Блядь, це так ладно, він встає і йде просто. А я думала, що це?
Можна я?
Ну все, все, давай.
Давайте всі бограч.
Бограч!
Я люблю борщ.
Один раз сказав, це наша фішка.
Це наша.
Ні, ми повинні отак от всі стати в бок, отак от, типа, і
Ні, а просто... Да,
Да, і
потім, короче, делать,
отак.
отак разом робити.
типа, да.
І отак один за одним.
І ми одночасно.
Да, все. Давайте.
Давайте один.
І ви разом всі вийшли.
Одночасно?
ППО! Доставайте СК!
А оці ось штучки такі коричневі колбаски.
Це не качка, це не качка. І, да, і бачиш, вона така платформа жовта.
Це як оця перепелка, типа, чи що.
У нас, коротше, можна про...
ПВА.
Все, дякую, що приїхав. До зустрічі.
Пока!
Ну, люди виїжджають, вони пили вчора дуже багато горілки, Тьома пив.
Та не пили.
Ну, Тьома не буде більше пити півроку, він сказав. Все.
Уїжджає Аня.
Уїжджає Аня, уїжджає Антон до Льовчика. Льовчик вдома вже накакав, погриз лінолеум, блядь, може вже й з'їв какашки, блядь.
А у вас лінолеум там?
Льовчик. Стандартний Льовчик.
Що, ви вже готові съезжать, все, съезжать.
Ні, ну да, але ж лінолеум міняти треба.
Я не пам'ятаю. Чеба. Ти зараз. По машинам!
Так,
Все, на.
Хочу вже махати.
Так і хочеш, щоб вони нагрузились, да?
Да.
Все, давайте.
Давай, пока.
Па-па! Все, давайте, всі готові.
Аккуратно там проїжджайте, апельсина і куш.
Апельсину куся не збивать. Куса апельсина не збиваємо.
Апельсина і куш, акуратно. І апельсина і куш, акуратно тут виїжджай, бо вона може, блядь, кинути пістолет.
Кусі, кусі.
Ти мені це кажеш, короче, блін, скільки я тебе знаю.
Чувак, ну, блядь.
Всім пока! Па-па!
Дімона робить шашлик.
Же текстом.
Ми дивимося, ми підтримуємо.
Спасибо.
Ого. Що, немає такого?
А це я
Такий в нас стіл накрили, да?
Да?
банан та
Да. Угу. Вау.
Снек.
Просто вау.
Йоп.
Воно настільки смачне, не передати.
Від 1 до 10.
Ну, передавайте.
То.
100. Хто ще пробує?
Бомба.
Що, кому куди тарілку передавати?
Угу.
Ладно, просто.
Дякую. Ні, сало просто прекрасне.
Delicious, amazing, підіді.
Скільки підійде? 10 підійде з 10 просто.
Хіба це вилка? Що вона там всередині хороша?
Ну, трошки можна ще.
Треба ще. God bless Почерьовка.
Черевка.